У мене на роботі ось така праска, відповідаю на ваші запитання, вона на два літри, є точно такі на три з половиною літри. Мені двох літрів на роботі вистачає цілком. Зручна. Якщо ви будете купувати праску, що потрібно дізнатися, щоб були деталі, які можна замінити. От, наприклад, цей клапан з часом, ну, потрібно буде замінювати, да, який тримає потужність пару. Буває таке, що ось ці шланги потрібно замінити, або якусь кнопочку, щоб всі комплектуючі були. І ще головна така риса, коли ви будете купувати праску, обов'язково одразу беріть тефлонову накладку на підошву. Тоді вам буде працювати просто з задоволенням. Без цієї тефлонової накладки я не знаю, що б ми робили. Хочу вас познайомити з ось таким парогенератором італійського виробника Rotondi. Він мені служив вірою і правдою багато років. Він вже дуже старенький. Але знов я його обирала за тим принципом, щоб замінні були всі деталі. Я тут поміняла майже все. Цей клапан змінювала тричі, замовляла, його можна окремо дозамовити. Що мені подобається, що тут є регулятор пару, тобто потужність пару можна регулювати. І він такий буває щільний, що з цією праскою можна працювати навіть вертикально на манекені. Далі, ось ця катушка, я теж її змінювала один раз, але в цьому парогенераторі є такий недолік, що ось ця платформа, на яку ставиться праска, вона йде трішки з нахилом. І ковдра, яка ось тут спочатку йшла від виробника, вона постійно з'їжджала разом з праскою. І ця праска в мене постійно розбивалася, що ми тільки не мудрили. А потім, коли в продажі з'явилися ось такі ковдри гумові, ну це мені проблему вирішило. Ну це вже я сама це допрацьовувала, можна так сказати. Зараз вдома я працюю з ось такою праскою на три з половиною літри. Да, на роботі в мене на два літри, вдома на три з половиною. Щойно придбала її тільки місяць. От, дізналася, що всі комплектуючі є, все. Ну, побажаємо їй гарної роботи. Хай приносить користь.